Шоста ранку. Медики екстреної допомоги Черкащини виїздять на порятунок людей у звільнених селах Херсонщини. Їдуть на зміну колегам, які працюють там уже тиждень. Що ближче до деокупованих сіл, то розбитішими стають дороги. Вони понівечені і розбомблені, мости підірвані. Тому автомобілям доводиться об'їжджати насипними переправами. Село Пригір'я перше на нашому шляху. Біля сільради десятки місцевих жителів у черзі до лікарів. Розповідають, село звільнили ще наприкінці березня, але люди досі не можуть оговтатись від пережитого.
Як десь вийдемо на вулицю, зразу тільки чують ду-ду-ду-ду-ду-ду по селу. Їздили, просили все, дайте нам випити водки, закуски, їсти. Це, да, да, да.
Ось тут, в імпровізованому кабінеті лікаря, ведуть прийом одразу кілька фахівців.
Доброго дня, проходьте, будь ласка.
Антоніна Іванівна скаржиться на високий тиск.
Щось багатенько. сто вісімдесят.
Хвилювання через навалу ворога досі не дає жінці спокою. Подружжя живе на околиці села. Окупант поселився позаду їхнього будинку в порожній хаті. ДНРівець, який прийшов у перший день, заявив, приїхали визволяти їх від нацистів. Антоніну Іванівну з чоловіком із двору не випускали. Тоді не було ані світла, ані зв'язку, розповідає жінка. Їх тримали у холодному підвалі. Втекти вдалося випадково.
Бурятів було там дуже багато. Ми їздили, машин куча їх було, це заїжджають, уїжджають, і то стріляють по вулиці, туди-сюди. Один день ми бачимо, що їх немає. Все, що документи, все, що на стулях отак висіло, одежу, і поїхали.
Медики тут встигають прийняти до двох десятків людей. Далі їдуть на виклики. Надають швидку допомогу, працюють за фельдшерів і за психологів. Кажуть, окупація далася взнаки кожному.
Дуже багато звернень з приводу е, тиску. Ну, хронічні захворювання всіх людей позагострились, так як не було е, ну, нормальної медичної допомоги. Відсотків вісімдесят пов'язано. Дуже так багато людей просять якісь заспокійливі, вони сильно нервували. Було дуже тяжке становище в їх житті.
Фахівці екстренки відвідують різні села Кочубеївської громади. До війни тут жили три тисячі людей, нині наполовину менше. На чотирнадцять сіл залишився всього один фельдшер. До Великої війни було четверо, але вони евакуювались. Амбулаторії ФАПу ворог знищив або понівечив, якось у селі Наталине. Це перше село громади, куди зайшли рашисти. У медпункті окупанти базувалися.
Як вони проживали, ви бачите. Одні розрухи після них і, і сміття. Приміщення потребує відновлення, воно пошкоджено, самі бачили, і під обстрілами було.
Черкаський центр екстренки одним із перших поїхав допомагати людям на деокупованих територіях. Тут працюють разом з київськими колегами. Це перша ротація. Медики у громадах допомагають упродовж тижня, потім їх змінюють колеги.
Всі центри будуть приймати в цьому участь по черзі, по По, по мірі звільнення наших територій та по запросах військових адміністрацій. Ну, зараз готові вже, наскільки я знаю, близько семи-восьми центрів.
Медики швидкої запевняють, їздитимуть на деокуповані території допомагати людям, поки буде така потреба, адже важливе життя кожного українця. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.